Вірш Олексія Кононенка "Весела подорож з братом до дідуся або Знайомство з дорожніми знаками". Світлофор зеленим світить. Поспішаю, як ніхто. З братом їдемо до діда у новенькому авто. Ми домовилися вранці, він чекає на стоянці. Ось і я, часу не гайм, заспівав мотор, рушайм. Розрослись каштани, липи, без зупинки тут не можна. Стоп, ці літери великі, здалеку побачить кожний. Брат машину зупиняє, озивається до мене. Світлофор три ока має: червоне, жовте і зелене. Червоне треба пам'ятати. Іти не можна, слід чекати. Мигне жовте – не хвилюйся, уважним будь і приготуйся. Зелене, вітер, сніг чи злива, через дорогу йди сміливо. Пост ДАІ інспектор чемно радить пас прилаштувати, посміхається приємно. Хай щастить вам, каже брату. Нам дорога ще далека. Брат веде, позаду я. Знак дорожній, небезпека, застережить водія. Глянь праворуч, глянь ліворуч. На дорозі діти, стій. Дитсадок і школа поруч. Обережніше, водій. Я забув, не вимкнув праску. От так лихо, що робити? Для забудьків знак, будь ласка, телефон, біжу дзвонить. Скоро дідове подвір'я. Дід у нас лісник, отак. З лісу можуть вийти звірі. Нам про це говорить знак. Ми приїхали. Дідусь на порозі крутить вус. Йде онуків зустрічати. Здрастуйте, ходіть до хати. Приїздіть у ліс в суботу, вистачить для всіх роботи.
Дітки, як ви гадаєте, що допомогло хлопцям доїхати до дідуся?
Знати їх усі повинні, і дорослі, і малята. Добрий друг наш, знак дорожній, ставиться не так собі. Як подружитись з ним кожен, допоможе він тобі. Щоб не трапилося всяке, шанувати треба знаки. На дорозі небезпечно, тож обачним будь доречно.
Руху правила єдині, знати їх усі повинні. Шануватимуть їх люди, скрізь тоді порядок буде. Дітки, а які ви знаєте дорожні знаки? Які знаєте правила дорожнього руху? Розкажіть або намалюйте.